Здорово, кіномани! Приготуйтеся, зараз буде бомба. Почнемо з аргументу. Цей трилер так вивертає мозок часовими петлями, що ви будете чесати ріпу до титрів, ніби кросворд розгадуєте. Наступний на черзі – Прибуття. Спойлер – базікати з інопланетянами. Це вам не по фені ботати. А як щодо паразитів? Темна і заплутана історія про соціальну нерівність, прямо як у маршрутці в годину пік, тільки по-корейськи. Аннігіляція. Приготуйтеся до науково-фантастичного трипу в невідомість як Гагарін, тільки з мутантами. Під покровом ночі – захопливий психологічний трилер, який тримає в напрузі як черга до поліклініки. І нарешті 1917 – військовий шедевр одним кадром, наче сам із камерою по окопах бігав. Ну що, який ваш улюблений фільм? Пишіть у коментах.